Так. Бажаю міцного козацького. У мене сніжок, ви побачите. Наше село попрокидало. Тобто артилерія, міномети менше не стало. Ну, чуть-чуть менше бортів стало. Хоча і FPV і наші їхні літають, мавіки теж літають. Ну, <laughs> от така ситуація. Зараз по інтенсивності, так я вам скажу, що наші теж більш-менш нормально відповідають. І артою, і РСЗВ. Тому що без цього нікуди. Не буде тяжкого озброєння, толку не буде. Короче, козацтво. Хто в посадках, хто в селах. Більше всього, звісно, достається піхоті, яка, ну, пофіг, в такому от селі укріплення. То розвалена хата, гараж, укріплення. Хоч хлопці в посадках зараз і, ну, саме піхотні підрозділи мають отримувати не менше 250-300 тисяч. Що штурмова, що окопна піхота. І це ганебно, що за це не говорять ті особи, яких обрали у владу випадково. 450 зеленориговських кнопків піднімають зарплату інвалідам-прокурорам, мусорам, ухилянтам, з яких 5% воює, 95, блядь, ховається в бюджет чи більше 400 мільярдів. Якимсь цінним паперам, суддям, якимсь іще, блядь, набу, там, шмабу, сапи, мапи, блін. ДБР. То борт на маленькій висоті палить. То вже фішка. Тут було таке. Коли наша летить, на ній написано «наша». Тризуб такий, і ти розумієш, що це наша полетіла. Коли не наша, на ній, блядь, намальований Аквафреш і написано «Путін хуйло». Ну це щоб розрізняти. Ладно, жартую. До речі, почитателям секти застебнутих, незастебнутих шоломів. Ну, не знаю, як то мені траплялось бачить випадки, коли був застебнутий шолом, маленький осколок ламав шию молодому хлопчині, і бачив, коли не застебнутий шолом, хлопці бігли, каска злетіла і Попало, короче, теж. Такого одного правила тут немає. Це все казки діда Панаса, то розказує той, хто, блядь, сидить в Закарпатті або в Польщі, або десь в сраці, да, або в Тіктоці і строчить коментарі. А особливо це бывалые воїни. Бывалые воїни, ви ж знаєте, у нас в основному в Тіктокі живуть. Що, козаки, якщо брати загалом по фронту, то, ну, підари ще лізуть, і сьогодні, от бачите, сніг. Бачите, на мотоциклах летіли. Ну, там їм на заборону. А мінометні міни 82, 120, це треба їх велетенська кількість, це, скажімо, основний батальйонний засіб. Ну, поки будуть управити оці, блядь, потужні, блядь, які в офісі космольоти, блядь, відбивали. І такі ж самі, блядь, мішок з говном, сука, Умєров, Резніков, які у в'язниці мають сидіти. Поки в нас така ситуація і буде. Ну, казацтво. А так сили і підрозділ <coughs> працюють. З приходом Михайла Драпатого ситуація трошки покращилась, сподіваюсь, покращиться. Але Драпатий один, а нам треба Збройні сили, їх багато таких Драпатих. І вони десь потихеньку йдуть, але теж оце лизожополізство своїх призначення. Треба призначати людей, які виросли з боячки. У нас прекрасні офіцери вилізли з низів. Бачите, на ньому написано «наш». Ну, хай летить. Так що, козаки, ситуація така. Хороший сніг, менше бортів. Ладно, всіх обняв, все буде Україна, слава нації.